Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як допомогти дитині дошкільного віку адаптуватися до онлайн-навчання після канікул. Перехід від безтурботних літніх днів до онлайн-занять може бути складним для малюків. Ось кілька порад, які допоможуть вашій дитині легше адаптуватися до нового формату навчання. Виділіть для занять окреме місце, де дитина не буде відволікатися. Можна облаштувати його яскравими елементами, щоб навчання було цікавішим. Переконайтеся, що у дитини є зручний стілець та стіл, а також працює комп'ютер або планшет. Спробуйте створити в кімнаті спокійну атмосферу. Вимкніть телевізор та інші джерела шуму. Спочатку не варто навантажувати дитину тривалими заняттями. Починайте з коротких сеансів і поступово збільшуйте їх тривалість. Чергуйте заняття з фізичними вправами та іграми, щоб дитина не перевтомлювалася. Спочатку займайтеся разом з дитиною, щоб показати їй, як це робити, і створити позитивну атмосферу. Хваліть дитину за досягнення, навіть за найменші. Можна використовувати систему нагород. Після занять проводити спільні ігри та заняття, щоб зміцнити емоційний зв'язок з дитиною. Регулярно спілкуйтеся з вихователем. Дізнайтеся про навчальний процес і особливості вашої дитини. Якщо у вас виникають труднощі, не соромтеся звертатися за допомогою до вихователя. Терміни адаптації можуть відрізнятися. Будьте терплячими і підтримуйте свою дитину. Ваш позитивний настрій передається дитині і допомагає їй почуватися впевненіше. Це допоможе дитині візуально побачити, коли відбуваються заняття, і підготуватися до них. Це зробить навчання більш цікавим і мотивуючим. Збалансоване харчування, достатній сон і фізична активність допоможуть дитині краще сприймати інформацію. Якщо у вас виникають додаткові питання, не соромтеся звертатися за консультацією до фахівців. Бажаємо вам успіхів у навчанні!